Шкільні бібліотеки міста Миколаєва, про які розповідається відеосюжет, це скарбниці перспективного досвіду, за яким їдуть до нашого міста, вивчають і впроваджують у себе колеги з багатьох міст України, Росії та Республіки Білорусь. Такі бібліотеки вже давно стали сучасними інформаційними центрами. У цих бібліотеках є усе: комп'ютери та Wi-Fi для доступу до інтернет, мультимедійні комплекси, електронні книги, ксерокопіювальна техніка, електронний каталог, нові книги та періодичні видання, оперативне і зручне обслуговування користувачів. Цим бібліотекам притаманно креатив, інновації, небайдужість, натхнення. Сучасна шкільна бібліотека – це не тільки одвічне джерело знань, а й культурно-просвітницький заклад, який завжди йде в ногу з часом, реагуючи на все нове, що відбувається в інформаційно-освітньому просторі. Визначна роль модернізації шкільних бібліотек належить керівникам навчальних закладів при підтримці спонсорів та благодійних фондів. Сприяли цьому процесу управління освіти, науково-методичний центр, науково-педагогічна бібліотека.
Библиотека является центром культуры нашего экономического лицея номер 2 и центром информационных технологий.
В першу чергу ми продумали забезпечення мультимедійне, комп'ютерне, створення мережі з виходом в інтернет, а потім і мережі супутникової.
На початку навчального року завжди плануємо якось модернізувати нашу школу, конкретно нашу бібліотеку, щоб вона була найкращою.
Невпинний розвиток сучасної шкільної бібліотеки, її трансформація в інформаційно-освітній центр закладу – це запорука досягнення головної мети – виховання освіченої, креативної, небайдужої молоді.